Так, початок нового проекту. двадцяте січня. Копаємо малину. Будемо засаджувати ще двадцять сотих малинки. Буду відео знімати по кусочках, як воно вийде і за скільки часу я це зроблю, та як буду садити сам. Так, викопав перші два кущика. І ось така ситуація. Малинка вже пішла в ріст. Малинка вже росте. Тобто вже треба її мені обрізати. Бистро-бистро. Ось таку купку зміг накопати за день. Руки трясуться, спина болить. Скільки їх тут та штук, навіть і не знаю. Ну, коротше, багато. двадцять друге січня. Ось такі тут гарні краєвиди. Ось такі класні поля. Там село. А ось тут мій новий участок, на якому я саджу малину. Сказати, що я замучився, то нічого не сказати. Ось так він виглядає, аж туди донизу, де така вон біла штука лежить. Там закінчується цей участочок. Слава Богу, помогла мені трошки тьоща садити. А досаджую вже сам. Получилось в мене тут через два метри сажаю раз, два, три, чотири, п'ять, шість радочків зверху, а знизу виходить сім. Так як низ чуть-чуть набагато ширший. Тяжковато, звісно, але... Так, підведемо підсумки. Вчора я вже, на жаль, нічого не хотів знімати, не мав я сили. Посадив я тих двадцять сотих. Висадив я приблизно тисячу двісті саджанців плюс-мінус. Відео я трошки оговорився, там зверху вийшло сім радочків, а знизу вийшло вісім. Так як один радочок під межею там уже був посаджений. Ще з осені. Помогла мені садити трошки мама тьоща, за що їй дуже вдячний. А сьогодні ходжу, ніби мене збив поїзд. Звісно, трошки тяжковато, бо копав я сам, день відпочив. Ну і за день посадив. Тобто двом людям за два дні реально там, не напрягаючись, можна двадцять сотих посадити.
Та й так, потім участочку буду знімати, як буде рости, як буду обробляти, удобряти. Так собі на пам'ять, може комусь буде цікаво. Саджанцями я не займаюсь, кажу, саджанці я не продаю. Так суто кому треба, то пару штук можу там дати сусідам. Чесно, копати їх дуже тяжко. Так що якось так, і заодно собі трошки прорідив тут радки, бо в мене вже тут малина сильно зрослася, вона тут декілька років росте. Так що їду зараз по диски і буду починати то все косити. Все, всім гарного дня, всім пока-пока.